Панове, я офіційно визнаю, Спартак Олександр Суббота геній. Реально, якщо він постійно повторює про Іванова, що він розумний, і якщо оце те, що я далі розкажу вам, вигадав Іванов, я нарешті розумію, чому він постійно каже, що Іванов дуже розумний. Тому що це геніально. Якщо ви дивились всі розслідування, всі матеріали по ситуації зі Спартаком, у вас багато інформації в голові. Але ви, якщо я переважно оцінювали вижимку, ключові питання, ви знаєте, власне, основний тейк ситуації зі Спартаком. Спартак називав себе психіатр, але не мав медичної освіти. Для того, щоб ти називав себе психіатр, ти маєш мати медичну освіту. Тому що це прям лікар-лікар. Я розумію, що для більшості людей це складно, але от так, на хлопський розум можу пояснити. Є психолог. Це буквально будь-хто. Хороший психолог має диплом і освіту, але по факту це може будь-хто, хто слухає вам і спілкується. Психотерапевт – це на, типу, трошки вище. І він, крім того, що з вами спілкується, він також повинен знати підходи і способи терапії. Є КПТ, є гештальт, є ще якісь, особисто я не пам'ятаю, яку я проходив сам, тому що це було досить давно, але підходи є досить різні, але суть в тому, що психотерапевт має на собі от цей тягар терапії, роботи з клієнтом. Не тільки комунікації, а прям якихось порад, концепцій, ідей, якогось підходу. А от психіатр – це прям найвища ланка, і це дуже серйозна штука. Плюс психіатр може виписувати таблеточки. Тобто мій психотерапевт направляв мене до психіатра, щоб той виписав мені таблеточки, тому що психотерапевт цього зробити не міг, бо у нього, напевно, немає медичної освіти. Так от, це було основне питання. Було ще питання до імені, тому що він дуже багато апелював до цього, сказав, що він завжди Спартак, що він страждав, але насправді з доказів, що у нас є, він не Спартак. Але особисто для мене це взагалі не грає ніякої ролі. Ну, захотів він бути Спартаком. Я знаю масу людей, які змінили ім'я, і нормально, і нові імена їм підходять більше, як і Спартачку також підходить. От, це насправді оця тема з іменем, це більше до мемів, знаєте, всі такі повірили в це, він такий, ну змінив і змінив. Але медична освіта – це серйозно, тому що коли ти працюєш з клієнтами вже не як, типу, психотерапевт або психолог, психоаналітик та будь-хто, а як медик, і у тебе вже не клієнти, а пацієнти, це інший рівень, і ти маєш на чомусь цей рівень ґрунтувати. Спартак сказав, що, власне, має медичну освіту і закінчував богомольця. Він, насправді, не дуже часто про це говорить. От, і уникає цієї теми, і ви зрозумієте надалі чому. І журналісти чекнули і виявили, що ну нема у нього такого диплому. Насправді він не має права називати себе психіатром. Він закінчив педагогічний університет, але на тему психології. І тут ключове. Спартак випустив інформацію, випустив відео з тим, які дипломи у нього є, і що це все неправда, і все розібрав. Але дивіться, як він роззавернув. Ну, геній.
Він завернув так, немов би у його гейтерів, які, виходячи з попереднього відео, можете подивитись, його ненавидять. Його гейтери сумніваються в його кваліфікації в цілому. Ну, типу, думають, що він нічого не шарить в психології. Хоча, по факту, ну, подкаст дає зрозуміти, що певні знання у нього є. І як він відмітив, він просто підліток з якимись то знанням. Старий підліток. Так от, знання у нього є, безумовно, і він цікавиться психологією, він працює з нею, отримує освіту. Але чи є в нього медична освіта, про яку говорили всі? І коли пишуть матеріал, в чому суть претензій для Спартака, там на 4 абзаци, там завжди є питання про медичну освіту. Так от, ЗМІ здали запити в університети, університети надали інформацію, де в нього є освіта, а де її нема. Типу, ви можете бачити на своїх екранах ці результати. І от найцікавіше. Спартак в своєму поясненні для аудиторії, для підтвердження своєї кваліфікації, повинен був якось пояснити за диплом. І знаєте, що він зробив? На початку відео він каже, завдяки незалежним медіа всі вже побачили мій диплом,
Дякую незалежним ЗМІ, завдяки яким ви вже побачили диплом бакалавра психології.
тож перейдемо далі. І все! Ну тобто він раніше уникав теми диплому і тепер уникає тему диплому, тому що в нього нема медичної освіти. Інша також тематична, але та, що не дозволяє йому називати себе психіатром, але він це не озвучує. І аудиторії норм, він такий, а ми підемо далі. Ось мої дипломи.
Я закінчив курс чотирирічний по КПТ і схеми терапії.
Ну, якщо він є, питань немає, я перший вибачусь, скажу. Не, ти що, ну, типу, нема питань, ти правий. Я особисто в тому, що Спартак має відношення до психології, ніколи не сумнівався. Але коли тобі кажуть, ти називаєш себе психіатром, надай, будь ласка, медичну освіту, яка дозволяє бути психіатром. Він каже, ну нема, загубилась, згоріла, потерялась. Коли даєш запит в університет, він каже, ми такого не знаємо. Коли питаєш одногрупників, з нами такий не вчився. Коли питаєш в іншому університеті, чи вчився він там, він вчився, але це не медична освіта. Ви всі все бачили, перейдемо до ключового. І там коментарі, да, я так і знав. Що ти знав? Ну, типу, ну немає, він же не надав, він надав багато дипломів. Так, у нього є кваліфікація, він може називати себе психотерапевтом, і психологом, психоаналітиком, коучем, майстром, господи, учасником Акацукі, масоном, працював в СБУ, ким завгодно, але питання було чітке. Було маса, ну, типу, люди накидували, але особисто для мене і для більшості людей, які переживають за цю сферу, За сферою психіатрії, психотерапії, тому що, ну, розуміє, як людей плавить. І розуміє, як важливо, щоб психіатри були компетентні, ну, тому що це серйозна сфера. Кажеш, так, ну де медична освіта? Ну, типу, це ж не ми вигадали, що вона треба. Такі правила. В тебе вона є. Якщо нема, так і скажи, нема, поспішили. Все, типу, ну, не будемо називати себе психіатром, вичоркуємо, він, здається, і вичеркнув, там були десь згадки в книгах і все інше, і себе так тепер не називає. От. Але і такий, ну, я готовий там піти покарання за те, що називав себе психіатром. І там, напевно, блін, 850 гривень штрафу, або там 100 неоподаткованих мінімум. Все бачили, їдемо далі. Дивіться, який я розумний. Ну, таке собі, якщо чесно. Ну, але я вважаю, що підхід геніальний, серйозно, на цільову працює чудово. Всі кажуть, покажи диплом. Він каже, покажу, але не той. Або покажу, знаєте, як багато у мене багато дипломів. <laughs> Є медична освіта, у мене багато дипломів. Ну, власне, аудиторії нормас, їй заходить, всі такі, да, я завжди в тобі вірила, <laughs> але мені подобаються як коментарі. Я вірила, що мені не треба було, я вірила в тебе і без диплому. Ну, у нього його і нема, може далі вірити, типу, нічого не змінилось. Я сподівався, що насправді це закінчиться, але, ну, такий підхід у людини. Але, блін, працює шикарно, геній, серйозно. Наскільки я розумію, юридично його особливо не притягнеш, тому що там? Типу, скоріш за все, препарати він не виписував, а він просто хотів собі більше ваги надати. Як з усіма цими речами, типу. Ну окей, надав і надав. <laughs> Типу, є диплом, але типу нема, але типу всі в курсі, але показувати не буду, але ну, я. Дякую, що були тут, дякую, що насолоджуєтесь цим дайджестом по Спартаку. Па-па і всього найкращого.